Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Потроху готую свої ягідники до зими. Сьогодні у мене робота біля смородини і біля малини. Зараз пізно восени дуже важливо зробити вологозарядний полив, який забезпечить ґрунт навколо кореневої системи наших ягідників водою. Не знаю, як у вас, шановні мої глядачі, а у нашому регіоні літо було дуже спекотне. Кущі смородини, ожини, малини були дуже сильно виснажені сонцем і посухою. Щоб ягоди не осипалися, доводилося час від часу кущі поливати. Ось такі ослаблені рослини не можна залишати на зиму просто так. Дуже важливо перед настанням морозів щедро пролити землю навколо ягідників водою. Оце ми і називаємо вологозарядний полив. Ви знаєте, сама природа подбала про те, щоб зробити гарний вологозарядний полив. У нас вчора цілий день і сьогодні вночі пройшов гарний дощ. Такий рясний, щедрий дощик. От, земля добре напилася водички. Але я таки хочу зробити сьогодні гарну підживку своїм ягідникам. Шановні мої глядачі, хочу вам нагадати про добриво ЯРОС. Впевнена, що багато хто з вас знає це добриво. Коли минулі роки я розповідала про те, що стараюся наші рослини підживляти і захищати лише біопрепаратами, багато хто мене запитував, а чи використовуємо ми ЯРОС? Ви знаєте, не використовували. Лише цієї осені ми ознайомилися з оцим препаратом. От, і зараз я нашу смородину, нашу малину буду підживляти саме з допомогою оцього біопрепарату ЯРОС. Основна властивість яроса – це відновлення структури ґрунту, нормалізація кислотності ґрунту, покращення родючості ґрунту, а ще забезпечення рослин всіма необхідними мікро- та макроелементами. Водичку я попередньо набрала у відра, вона постояла кілька годин, сонечко її прогріло. Тепер добре збовтую пляшку. До речі, не бажано брати воду хлоровану. От. І тепер заміряю потрібну кількість препарату. На 10 літрів води 25 мл яросу. Можна наміряти або столовою ложкою, це якраз і буде 25 мл, або мірним стаканчиком.
Не перемішуємо, залишаємо розчин на 7-10 хвилин. Поки розчин настоюється, бактерії оживають, запрацюють. За цей час можна підготувати кущі. Ось тут у мене гарний великий кущ червоної смородини, поричок. Для початку треба добре стягнути всі гілочки, щоб взимку їх не поламало від снігу. Ось таким чином. Всі гілочки стягую докупи і гарно обмотую шнурком. От. Ну і тепер треба трошечки підготувати землю, тому що тут дуже багато бур'янів. Зараз я обкопаю навколо куща. Ви знаєте, шановні мої глядачі, отак трошечки перекопала землю, але я так старалася заглибити лопату десь на 7-10 сантиметрів приблизно. От. Щоб оці бур'яни всі підсікти, присипати їх землею, щоб вони гарно перепріли, перегнивали. І дивлюся, що все одно земля добре не зволожена. Навіть при тому, що пройшов дощик, гляньте, бачите, земля ось тут суха, тому полив вкрай необхідний. Можна землю навколо кущів проливати готовим розчином із відра, але з допомогою лійки це робити набагато зручніше, тому що ми будемо проливати поступово, і весь розчин буде гарно розходитися навколо куща і гарно підживить всю кореневу систему. Подивіться, бачите, я кажу, дощ йшов, але все одно волога не затримується. Вся вода одразу йде в ґрунт. Під ось такий дорослий кущ виливаю 10 літрів розчину. От бачите, як добре. Одразу приготувала 2 відра робочого розчину. От, зараз перелию з другого відра розчин і добре пролию землю навколо другого куща. Так, отут в садкові в нас ще є кілька кущів смородини. Це вже чорна смородина. От, також землю вже підготувала, кущик гарно обв'язала. Подивіться, і дощик був, і як волога, як розчин йде в землю. От.
Добре пролиту землю навколо стебла варто замульчувати. Найкраще це робити з допомогою сухого опалого листя. От саме зараз садок скидає листя, все це згрібаємо граблями, викладаємо навколо ягідників, навколо молоденьких саджанців. А зверху, щоб вітер це все не порозносив, притискаємо обрізаними гілочками. Так, ну і тепер малина. Ось тут у нас невеличка така грядочка. У нас дуже гарна жовтоплідна малина. От, ремонтантна. Якраз останні ягоди зараз заберу. Все, малину вже також можна обстригати, підживляти і готувати до зими. Набираю воду у відра. Вода вже відстояна. Воду набираю з оцього куба, де в нас був капельний полив. От. Вода відстояна, прогріта. Одразу у водичку додаю ярос. Так, і поки добриво настоюється, обрізаю стебло малини. Я її вкорочую на висоту приблизно 1 метр. Повністю оцю малину я не зрізаю. До речі, у нас є ще червоноплідна малина. Я її стебла вкорочую аж до самої землі, повністю зрізаю. А оцю малину зрізаю лише наполовину. Малину підстригла, землю розпушила навколо стебел, щоб прикрити нею бур'яни. Все, тепер малину також можна добре проливати водою і підживляти яросом. Яросом можна підживляти рослини до тих пір, поки вони ще не скинули листя. От якраз зараз саме такий період. От, це середина жовтня і останні тижні жовтня. Рослини якраз вже переходять у стан спокою, вони вже не розвиваються. Тому це якраз найкращий час для їхнього підживлення і для захисту.
Завдяки такому догляду наша малина, смородина краще переносить морозяну зиму, коренева система захищена, збережена, стебла добре насичені живильною вологою, і навесні здорові рослинки набагато швидше прокинуться, а здорові рослини дають гарний, щедрий, здоровий урожай. Так, малину підживила, що у мене ось тут два відра. Якраз отут у мене молоденькі саджанці, от бачите, ось там під теплицею. Також зараз підлию їх яросом. І то буде добре. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам безпечного, спокійного дня і хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення і радує добрими результатами. Хай все у вас буде добре.